Розумієте, в чому фокус? Вона мало того, що не досягла, вона закінчилася погано, що було очевидно насправді, якби ми робили висновки з Білгородської операції. Але ми висновків з Білгородської операції не робили, бо то важко. Треба, щоб я вам розказувала. Далі, не зробивши висновки і програвши в другий раз росіянам з вилазкою, тому що, ну, треба ж головою думати, що в росіян елементарно більше людей. Так вони воюють примітивно, дуже примітивно, дуже по-імперськи, але тим не менше дурної сили в них більше. Чому ми міряємося з росіянами дурною силою, знову ж таки, науці невідомо. Ми міряємося, хто більший придурок, чи ми, чи росіяни. Ну, хто такий не дуже розумний? Я розумію, що два дебіла – це сила, але, ну, народ, третій рік війни, а то й четвертий вже йде. Ви колись думаєте робити висновки по ходу п'єси, чи ні, я не розумію. Тобто безпосередньо жодного успіху Курська операція нам не принесла. Але за хайпом нам це не сильно болить, да? Тим не менше, ми і надалі оголюємо кордон. Я казала про Сумщину, що коли безпосередньо ми полізли на Курщину. Я казала, казала. Ви думаєте, я зі стелі взяла інформацію чи ні? Я ж вмію думати, народ, чого і вам бажаю. Тим не менше, ми оголили ще Сумщину, ще Сумський кордон, тому що історія була та сама. Військовим, щоб робити наступальні операції, треба було опиратися безпосередньо на наших прикордонників. Прикордонників часто, так би мовити, задіювали. До ворожки не ходи, не треба бути для цього сильним військовим аналітиком. Це елементарна логіка, звідки я знаю деякі факти. Я просто вмію думати, і це елементарна логіка. Тим не менше, ми ослабили і без того свій слабкий кордон, якщо чесно, тому що що через наш кордон, що через російський кордон можна перти безпосередньо так, як є. Але коли ми ослабляємо певні ділянки кордону, коли вони вже є слабкими, ну, тобто ми сильно підіграємо ворогу. І тепер, коли Сирський каже, ой, а наступають росіяни, що характерно на Харківську область і на Сумську область. А я дивлюсь на наше медійне поле, я не розумію, ви думаєте робити висновки, народ, чи ні?
Ну, розумієте, ця історія вже повторюється двічі, і ніхто навіть не збирається робити висновки. Я не знаю, якими словами говорити так, щоб було культурно, але це взагалі вкрай, вкрай, вкрай погана ситуація. Добре, народ, сподіваюся, всі зробили висновки. Я трішки, так би мовити, полаялася, вибачте мені. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково і робіть висновки. Робіть висновки, будь ласка, народ, я вас дуже прошу. Па!